Жирона принизила Барселону, а Хаві в захваті від Довбика та Циганкова. Миколенко обіграв Мудрика в українському дербі А П Л, а Єгор Ярмолюк продовжує підкорювати Брентфорд. Щиро вас, друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка. Говоримо про все найцікавіше, що відбувалося цими вихідними. У П Л, наші в Європі. Стартуємо. У матчі п'ятнадцятого туру У П Л Полісся та Дніпро один зіграли в нічию. Команди обмінялися голами в другому таймі і так і не вирішили, хто в лідерській гонці сильніше. Чим досить успішно скористався Кривбас, вийшовши на першу сходинку, хоча, відверто кажучи, міг і краще тим скористатись, бо, я думаю, ви вже бачили той момент, де Кожушко вімкнув режим «нічого не чую, нічого не знаю» і не викотив м'яч на порожні ворота партнеру, через що Кривбас не довів перевагу до перемоги. Інші два поєдинки об'єднаю. Ворскла та Рух поділили очки у Полтаві, стан газону знову вплинув на якість гри, і тут питання не до полтавських агрономів, а в цілому до нинішньої погоди. А Чорноморець мінімально обіграв Колос після серії невдач в останніх матчах, справжній ковток повітря для одеситів. В ще одному матчі Шахтар переміг Верес два нуль. Це був поєдинок імені Зубкова і його шедевральної дев'ятки. Ну а також суддівських помилок, які безумовно вплинули на результат. Щодо Шахтаря, то є також низка цікавих е, трансферних чуток. По-перше, по Судакову Ювентус нібито готовий двадцять п'ять мультів запропонувати за Жору. Що я вам можу сказати? Ну, це хороша сума поваги для Ріната. А сума за трансфер яка? А по-друге, Шахтар почав робити кроки у бік співпраці з представниками чемпіонату Саудівської Аравії. За даними Bloomberg, генеральний директор клубу Сергій Палкін залучив женевську консалтингову фірму ел те те Sports, яка має своє відношення у Джидді, для обговорення угод з саудівськими клубами. Йдеться про трансфери на вигідних умовах та організацію виставкових матчів. І тут все, в принципі, зрозуміло. Там, де є гроші, туди йдуть, і це цілком нормально. До речі, друзі, сьогодні ще два матчі в У П Л. Ось вони. Далі ліга йде на паузу аж до лютого, міжсезонка, власне. Тому зроби вже той прогнозик на матч. Де робити? У Фавбет. Посилання в закріпленому коменті. Там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тож будь всередині гри разом з Трибуною та Фавбет. І крокуємо до наших в Європі. До найцікавішого. Почнемо з Андрія Луніна. Реал зустрічався з Бетісом у матчі чемпіонату Іспанії. Гра закінчилась з рахунком один один. Втім, наш козак вплинув на результат, бо на дев'яностій плюс сьомій доданій хвилині матчу за рівного рахунку український воротар здійснив крутий сейв і, можливо, врятував нічию для свого клубу. дев'ятого грудня відбувся матч шістнадцятого туру англійської прем'єр-ліги між Шеффілд Юнайтед та Брентфордом. Перемогу здобула команда Кріса Вайлдера завдяки голу Джеймса Макаті в доданий до першого тайму час. Єгор Ярмолюк отримав найвищу оцінку серед гравців своєї команди від статистичного порталу SofaScore сім і три. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко взяв участь у матчі шістнадцятого туру А П Л проти Астон Вілли. Поразка нуль один. Софаскор поставив йому оцінку сім і три. Це був хороший матч від Зіни, але, на жаль, каноніри не перемогли. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний взяв участь у перемозі над Манчестер Юнайтед три нуль у матчі шістнадцятого туру А П Л. Провів він на полі всі дев'яносто хвилин, Софаскор поставив йому оцінку сім і чотири, а Тоттенгем розглядає підписання українця. Цілком заслужено. Втім, Борнмут не налаштований так швидко продавати Забарного. Ну а ми йдемо далі до матчу Челсі-Евертон. Як ви знаєте, іриски перемогли два нуль. І цей поєдинок – це матч наших козаків Мудрика і Миколенка. Оцінки від Хускор до вашої уваги. Також варто відзначити, що Мудрик створив п'ять моментів в цьому матчі. Це більше, ніж створила вся команда Евертона. І це круто. Обидва українці загалом були одним із найпомітніших дійових осіб першої половини гри. Миколенко просто як діамант грав в захисті, а Мудрик намагався допомогти своїй команді в атаці, але знову ж таки, в тому числі за рахунок якісних дій Миколенка в обороні, не вдавалося. Мистецтво захисту від Миколенка у всій красі. Евертон тим часом вкотре перемагає, цього разу Челсі, а фани ірисок в екстазі від дій українця. І вишенька на торті, друзі, це поєдинок Барселона-Жирона. Команда Віктора Циганкова та Артема Довбика в гостях перемогла чинного чемпіона з рахунком чотири два. Обидва українці вплинули на цей рахунок прямим чином, організувавши дебютний гол у зустрічі. І, як годиться центральному матчу, обидві команди не затягнули з голами. Що найприємніше, першими за це взяли саме українці. Вже на дванадцятій хвилині Коуто пасом з глибини запустив Циганкова за спини захисникам Барселони, а Віктор затим віддав гольову на Довбика. Артем трохи полоскотав нерви, в дотик пробивши в стійку. Та, на щастя, м'яч зрикошетив у сітку воріт господарів. І хоч Барселона загалом діяла гостріше та більше, саме гості в цьому матчі перемогли. Тепер вони знову одноосібний лідер Ла Ліги. І просто подивіться, як наших козаків проводжали на заміну. Суцільний кайф. Ще більший кайф хіба від твіттеру Жирони. Як же вони кайфують від наших козаків. Мічел Санчес своєю чергою знову піддурює, каже, ну все, тепер ми точно не вилетіли, хоча його команда, блін, за чемпіонство бореться. А Хаві, Хаві в повному захваті від гри суперника. Те, що робить Жирона, заслуговує на повагу. Вони вже відірвалися від нас на сім очок. Це заслужено, вони вражаюча команда, вітаю їх. Перше місце в Ла Лізі. Довбик і Циганков роблять результат. Який же це приємний сон. Нехай він ніколи не закінчується. Друзі, які у вас враження? Коментарі, вподобайки, підписки. Дякую за увагу, бережіть себе, па-па. На зв'язочку.